Наш досвід з двадцять другого року нам дає можливість говорити про нього в тому плані, що це, ну, жінки полонених та зниклих безвісті – це така найвразливіша категорія на даний момент. Це дуже важко чекати свого рідного, шукати його і не мати ніякої підтримки. Основна така мета – це дати людям розуміння, що вони не самі в цій біді, що є люди, які готові їм допомагати, що, можливо, це ті ж самі жінки, ті самі мами, які переживають той, той самий біль. Багато бізнесменів, багато правників, які готові безкоштовно допомагати цим сім'ям. Багато наших українців, і цивільних, і військових, вони знаходяться в полоні або зникли безвісті ще з чотирнадцятого року. Це насправді така дуже тривала історія. Захід «Вона чекає» відбувається завдяки підтримці уряду Королівства Нідерландів в межах проєкту «Жінки, мир, безпека». Реалізується Українським жіночим фондом. Ми всі живемо, живемо з надією весь цей час. Кожна з жінок чекає свого рідного з полону або чека-, шукає свого зниклого безвісті. І дуже б хотілося, щоб кожна із них отримала гарну новину, щоб вона могла свого рідну людину, е, допомогти йому відновитися.